Сьогодні з вами Фелікс, і це вже перша серія нашої нової рубрики "Битви проти зомбі". Мені будуть давати після кожного битви будуть давати гроші. Я буду купляти якусь зброю в наших продавців, і потім після кожного бою буду получати листочок і потім получати гроші. Одна купюрка це 10 гривень, виходить, в мене вже є 500 гривень. Добре, погнали. Купимо зразу спочатку, що в мене буде, якісь речі. Так, що б мені купити? Я хочу купити, певно. Я не буду тут купляти, буду купляти щось тут. Тоді купимо отакий Battle Axe, такий великий, така велика сокира. І щит такий. Оп. Беремо щиток собі в руки і ось сюди. Оп. Ага, отак буде. Добре, це сюди поки ложимо. Так, це виходить. Ага, це не треба. Так, і тепер як буде працювати? Нам треба взяти отаку штуку. Нам треба її положити сюди. Все, тепер вертаємося. Зараз треба ще їсти. Блін, не маю їсти. Зараз зіграю гру і тоді куплю собі щось поїсти. Все, і якщо там один зомбі, то раз. Все, так, тепер дивимося. Ніч, там же вон той зомбі. Ну що, виходимо? Це маленький зомбі. Ах ти ж собака. На! На, на тобі! На! Получай! Що ти думаєш, так легко мене побореш? На! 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 Ура! Перший зомбі! О, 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 о! Ну, молодець, молодець. Дякую, король. Ура, все, перший батл! Готовий. Порубали ми тих зомбаків. Так, тепер ідемо сюди. Беремо карточку за перший бій. Так, о, мої грошики. Зразу купляємо їсти. Трошки їжі треба купити. Що я можу, скільки? У мене ще є 4. Що я можу купити? Якийсь апгрейд. А тут, о, можу собі якусь броньку купити. Куплю таке. Все воно однаково. Така кам'яна броня. Беру гроші сюди, це сюди, це сюди. Добре, так, що там у нас на другий бій? На другий бій у нас два зомбі. Це вже буде трохи важче. Ну зато в мене вже броня є. І це буде трохи легше. Так, два зомбі на цей раз. Так, все грязно тут під трибунами. Так, ложимо сюди ці вот два зомбі.
Так, зараз буде батл номер 2. Так, треба тепер спочатку. Так, там на дворі. Треба поки вийти подивитися, яка там. Куди? Ага, ще десь на один бій точно, але потім прийдеться прописувати. Так, і починаємо. Раз, два. Один, два зомбі. Так, що, я готовий? І хоп. Так, ну що, ходіть, підходьте, підходь, ей, підходь. На! Получай. Хоба! На! І отак. На, відбивай. Оба! Ах ти ж! На! Так. Оба! На! На! Ура! Я виграв! Другий батл ззаді. Ура! Все, дякую, дякую за перегляд. Так, мені там за другий батл мають дуже багато заплатити. Цілих 10. Я переміг другий батл. Так, батл 2 готовий. Так, і 10 денег. Так, що я можу купити? Я би. А, алмази. Тут там за желізо. А на що я ж міг за желізо собі купити? Блін. Ті куплю щось за желізо тут. А, може, зразу на алмази прийду. А може, на зразу сюди? 10. Добре, куплю собі тут щось. А 7, тут треба щось купити на 4. На 4 нічого нема. Щось класне. Тут все візьму отакий його меч. Міріловий. Так, а на 3 візьму ще якусь броню. Візьму штани. Все, який в мене крутий меч. Йдемо далі на батл. Вибачте, що? А ви можете схрестити зразу два батли, і це буде на більше грошей. О, добре. Так, тоді 7 зомбі буде проти мене. Я їх порву. Ні, зомбі, 7 зомбі, це багато. Так. Все. Так, мені потім ще більше заплатять. Скільки грошей мені заплатять? Чекайте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Надіюсь, там не день зараз не погорять. А, треба швиденько.
Все, тепер ніч. Їмо. І виходимо. Ого, скільки тут тих зомбі. На! На, треба спочатку малого розібратися з малим. На! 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 Ти малий! Козявка! На! Я тебе зараз приб'ю! А! На, зажимаю, зажимаю, зажимаю. Я поки відбороняюся щитом своїм. На! Давай. На! Давай. На! На! Ай, ай, ай! А, а! На! Ах ти мале, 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 козявка! Ти мене зараз вальнеш! А, а, а! А, а, я зараз помру! Треба цього малого вальнути і потім. Все, тепер треба поїсти. Все. Регенимося, треба відрегенитися, поки ті зомбі біжуть. Все, тепер можна далі йти в бій. На! Нах ти ж! Ловіть. Нате. Ловіть. Нате, на, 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 на! А, а! Зажимай, зажимай! На. Оба. На. Оба. На. Оба. На ти. Пуф. І те. Я, пуф. Ура! З вами вже третій батл і зразу сім зомбі. Ого, він класний. Блін, мій меч потрьопаний дуже сильно. Після цього батла. Скільки мені заплатять зразу за два батли? Так, це третій і четвертий. Скільки мені заплатять? 20 і 15. 35. Так що тут там може щось ізумрудне собі купити? Куплю собі, наприклад. От, може, демонічний цей меч, або куплю собі демонічний меч і демонічний щит. І на мелоч куплю собі. Тут дорого. 4, 4, це 16 разом. Тут та теж дорого. Ну, я куплю оце, оце і оце. Все, зараз. Лягай собі на шлем. Сюди. Так, це і сюди. Все. Оце викидаю. Все, я маю тепер супер круту броню. Так. Але буду йти до цієї броні. Це, коротше, дуже крута броня ангелів. І за допомогою ось цього нагрудника і ось цього перчаток я зможу літати. А як, ніхто не знає. Бо коли перед тим, як навчитися літати, в них є питання, щоб нікому не розказувати, як це сталося. Ой, це ні. Тут тільки 5 зомбі, я їх легко умотаю своїм новим Демонічним мечом. Ха! Ха! Хя! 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 І бам! Так. А це сюди. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Раз, два, три, чотири, п'ять. Де мій щит? Фух. Ну що, давайте, відбийте. Ха! Ха! На! На! А! Зажали. Що, мій щит нормальний. Може просто так стояти? Але треба валити. На! Зажали мене в кутку, я не можу вибратися. На, на, я буду просто гасити їх, гасити, гасити, гасити. Давайте, бийте. Оп. На. І останній. Ура, я всіх порубав. О, молодець. Все, це був останній день на сьогодні. Всім до побачення. Фух, все. Так. Скільки коштує оця во броня? А, тут броні нема. Так, в мене 25. Ай, блін, точно гроші не забрав. Так, 25. Ні, значить, десь 26 гривень є. Так, що я можу купити? Яку броню? 26, 9, 18. 18, це виходить 17, 27. Куплю оце. Це. Ні, не хватає більше ні на що. Так, це беру. Беру це. А це все старе положу в себе. То, що я вам ще не показував. Це моя така міні-будка. Я тут живу, сплю. Мої старі речі треба сюди положити. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Моя одежа піде сюди. І сюди. Все. І гроші теж сюди положу. Все. А, це ж був останній бій на сьогодні. Точно. Ну все. На це ми закінчили. І подивіться, наскільки ми швидко добралися аж до демонічної броні. Та броня на другому місці по самих крутих бронях. Ой, мечах. А броня у нас мітрилово кам'яна. Ну що, на цьому будемо закінчувати і всім пока-пока.